Руки можуть творити багато: руйнувати чи будувати, брати чи віддавати. Ці руки обрали світло.
Волонтерка, майстриня, фотографка і просто чудова людина з великим серцем.
Її звати Наталля. Вона все життя прожила в Іллінівці на Донеччині. Для когось вона волонтерка, для когось майстриня свічок, для дітей – люба матуся, для інших – фотографка. А для себе вона просто людина, яка робить те, що підказує серце.
Кожну свічку Наталя створює власноруч, тільки натуральні компоненти: соєвий віск, ефірні олії, сухі квіти. Це не просто декор, це частина її філософії – створювати світло і тепло в прямому й переносному сенсі.
Коли почалася війна, вона зрозуміла: не можу просто сидіти вдома. Треба діяти. Кожен по-своєму, але діяти.
Кожного тижня Наталля та її команда збирає та доставляє гуманітарну допомогу людям Донеччини. Це не просто коробки з речами. Це надія, турбота, відчуття, що тебе не забули.
Коли бачиш ці обличчя, цю вдячність, коли бабуся плаче й каже: «Доню, дякую, що не забули нас», розумієш, навіщо все це. Жодна втома не порівняється з цим відчуттям.